Дивися, бо радка підіб'є тебе, лягла в тебе під ногами.
Шукає.
Холодочку шукай. Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми з мамою збираємо врожай цибулі. Як мама у нас цибулька вродила?
Віка вродила.
Угу. Гарний врожай, гарний, гарний. Ще не всюди йшли. Ой, якому вона в нас бур'яні, в нас же ж як пішли дощі. Як попер цей бур'ян, а ми ж на що відстань? Ось, де видно, у нас відстань між рядками. Ну, ось, ось. Як я казала, місця мало. Місця мало, в нас тут тулимося. Хочеться, щоб все було своє.
Дивись, я Валі покажу, яка це.
Валі. Тут всі глядачі подивляться.
Дивись, Валя.
О, яка цибуля. Цибуля, слава Господу Богу. У нас вчора вночі ох і дощ пішов. Ось таке мокре. Ми планували, щоб ще вона хоч так, днів п'ять вистоялася, але потрібно забирати, бо зараз сонце, вона тут вся, в мене ж тут низина, то... А ми цибулю убираємо тоді, коли ось вона ще зелена, а тут отаке вже стає м'ягеньке. Оце перший признак того, що потрібно зривати цибулю. Так, мама? Так. Це ми тоді вже вибираємо цибульку. Вона лягає, бо якщо затриматися пізніше, вона буде гнить. Вона сильно тоді гниє. Та ще й коли дощі йдуть. Радка когось зловила. О, а їй тільки того й треба. У нас тут так все щільно посадка. Ось тут морква, тут відразу цибуля. Я ж кажу, тут уже цієї землі небагато, то хочеться ж, щоб все-все було своє. Ну і того року, хто дивився моє відео, я показувала, який в мене був врожай цибулі, то була менша, і менше була трохи посадила. І мені хватило, я не купляла. Навіть в хаті ще десь є.
Цибулина. Ось так вона в нас на сонці просохне, поки вириваємо. А потім будемо ми її просушувати отак і будемо. Нічого ми обрізати не будемо, не потрібно буде гнити цибуля. А, даємо її висохнути із пером. Покажися, бо, бо Валя каже, що мало тебе я показую. <laughs> Мама втомилась.
У мене хустка так.
Хустка. Поправ хусточку, поправ. О. Вона така довольна, що я мамочка їй показала, що побачила вона на відео.
Дай тако боком бери мене.
Боком тебе брать. Мамочко, ти всяка гарна в мене. Дай Боже тобі здоров'ячка. Вже скільки років. Дев'ятий десяток пішов. Та ще й життя яке нелегке.
І хто тобі казав?
Ніхто не казав, не, не казать людям.
М-м.
Життя яке нелегке. Одна була війна, зараз друга війна. І нічого хорошого. Сама, сама в чотири... Ой, людоньки, сама чотири дочки підняла. Батько як пішов десь у блуд, мама йому сказала до побачення, іди собі і більше не приходь. А мені тоді було скільки? П'ять років, да?
Да.
О, п'ять років. Сама, це я сама найменша, сама ставила чотири дочки на ноги. Тяжко, дуже тяжко. І, і строїлася, і хату строїла. Ой, це, це така геройська жінка, вона в мене. А, це ти, це, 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 а я думаю, що це цибуля в нас валяється.
Ну, я викинула. Так.
Це ти викинула.
Стрельнула.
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 Ось такий бур'ян. Я вже скільки нарвала цього <laughs> бур'яну з мамою. Хоч, слава Богу, в нас нічого не пропадає. Все це, це заноситься птиці, курам, курчатам, гусям. Вони в нас на зеленому сьогодні будуть. А тут така в нас величезна грядка. Садили з мамою п'ять кілограм цибулі, да? О, <clears throat> я взяла три й ти два. Да, п'ять кілограм. М-м. Редьки понасіваю. Понасіваю редьки, як купила була біла бурулька, висівала весною. Дуже велика, така величезна, величезна, величезна. То посію редьки, кріпцю насію, щоб було вже на зиму його наморозити чи закрити, побачу. Ой, всяка цибулька є. Більшенька, меншенька, але в основному гарна.
Ось таке. Хай просихає. А мама Валі, це старша моя сестра, вона живе за від нас, за Білою церквою вона живе. То це мама показує, яка в нас цибулька вродила своїй доціньки. <laughs> Радка, злізь з цибулі. Мало місця, да? Прийшли з мамою з города, хочемо, мам, притримай, будь ласочка, скуштувати квас цього року, який робила, ще не відкривала, бо ще є декілька бутилок з того року лишилося.
О, о, о!
Ой! Ой, ой, ой! Капець! Радка, ти що примчала? Нас, нас тут...
А? Примчала.
Я думала, що воно не сильно ще. Ой. Але ж бутилка, от шерепа, бутилка ж тверда, то яке воно буде? Це ми ним не болтали нічого.
Ні, то ж не було, я, я ж держала.
Кожен раз. Давай, мамо.
Я ж держала і крепко.
Держала крепко, воно тікай, Рада. Ой.
Я ж держала, ми по... Слухай, куди біжить не тут? Хати.
Ой.
Ну, як шампанське.
Як шампанське. І хіба зрівняється із тим купованим? Добрезне.
Ай, добре.
Угу. Ой. Щось я цього року мало зробила. Треба було більше. Ге. Сонце пече, вона все в ці тіньочки, Радочка. Я вибачаюся. Пробачте мене, будь ласка. Пані, я хочу ж показати цибульку. Цибульку вже ми вибрали. Це вже вся.
Ось такі в нас тут. Фух. Да, після дощу то гарно так припарує, ще й добре. Ой. У мене є новинка огірків, викладу, покажу. Я вже зняла відео. Саме такий сорт врожайний. Дуже мені подобається. Я його на розсаду висаджувала. Обов'язково покажу вам, дорогі друзі, які це огірочки. Яка цибуля. Що, мамочко? Зараз помиємо руки, качанів наламаємо.
Що ти качанів ламав?
Мамо, того разу забулися і цей раз забудемося. Підеш додому, а я...
Не білу добре, це помогти перенести цибулю.
Я забула, як вона зветься. Рів'єра цвіте по другому разу. Вона не цвіте, в неї відсотків десять може бути цвіту, може бути, ну, ну, ну інколи буває, буває де-не-де.
Вона вона
Ну, ось тут. То це ж вона вже по другому разу, вона вже була відцвіла. Це вона знов стала рости так, як того року. Правда?
Ага.
А тепер, да, треба придумати, куди це її. На гору ми не поліземо, я на гору не вилажу, я так високо не лізу, я боюсь.
Та ні. Ні.
Ах. Да. Вишні знову будемо рвати.
Давай будемо рвати вишню.
Ні, спочатку ми цибулю десь, щоб вона не пек...
То нехай вона прив'яне.
Хай прив'яне, но, но цілий день.
Хай висохне, хай прив'яне вона, а тоді, да. А тоді ми поки вишні порвемо.
Ну, ось. Ось. Я думаю, хороша, різна є. Ось така меншенька, десь якийсь супчик, десь таке, куди там треба, вариш небагато, маленьку каструльку. А така вже той. Така цибулька. Гарна. О, треба. <clears throat> Піду, мамо, я бур'ян сховаю, бо на сонці він спечеться, це вже буде на вечір, бо вони ще хай той поїдять.
Да, ти вже надавала їм, хватить з них.
Угу. Моя красунечка, як я її люблю. Це приходить до мене потихеньку, живе недалеко. Прийде до мене, мені все допомагає. Да, мам? Помахай Валюшки. Вона скучає за нею. Раніше часто їздила до неї, зараз закачується.